Включаю.
Та ми тут всі похворіли, так це капець.
Да. Друже, вітаю тебе. З фортеці Бахмут у нас представся, щоб я не помилився ні в чому, не дай Бог, для литовського аудиторії.
Ну, я зараз не безпосередньо в місті, ми зараз на околицях, тут трохи зараз спокійніше. Мене звуть Василь Зернецький, позивний Зевс, командир мінометної батареї 251-го батальйону ТРО.
Я, наскільки знаю, ви вже десь 2 місяці перебуваєте, да, і бороните фортецю нашу Бахмут. Да?
Так.
<clears throat> Такі питання, всі дивляться новини, особливо в Литві, там орієнтуються на нашого президента. Він сказав, що ця фортеця дуже важлива, важливо втримати. Ну, от ви, перебуваючи там 2 місяці, вірніше, не перебуваючи, а боронячи і воюючи там, які думки, ті, що можна сказати на публіку, які думки, от, які є сенс боронити фортецю Бахмут далі, які функції виконує вона і яка ситуація взагалі?
Ну, дивіться, фортеця, це місто перетворено дійсно на фортецю. Бої йдуть за кожну вулицю, за кожен дім, за кожний гараж, за кожний підвал, навіть за кожний поверх у багатоповерхівках. Чи є в цьому сенс? Я вважаю, що дійсно так, тому що якщо ми не будемо боронити свою землю, якщо ми не будемо боронити ці квадратні метри, дома, міста, то ця лінія фронту дуже швидко зсунеться до кордонів Польщі, а там, я думаю, навіть і західніше, і західніше. Тому так, це є захист нашої землі, це є час для підготовки на контрнаступ. Про це багато говорять, і це дійсно зараз відбувається в Україні. Тому я думаю, що це надважкі бої, бої найвищого рівня, тобто бої в місті, це CQB, це найвищий рівень складності взагалі боїв. І вони кинули туди найпідготовленішу свою частину, яка зараз перемелюється під масованим вогнем артилерії нашої, під кулями наших захисників, під мінами моєї мінометної батареї загалом. У нас є підтверджених дуже багато влучань і в будівлі, і в багатоповерхові дома, і безпосередньо в неукриту піхоту, що пересувається. Тобто втрат, яких вони тут зазнають, вони дуже-дуже значні.
І тому так, я вважаю, що це ефективно, бо ми боремося в Бахмуті так само, як боролися б і за Бахмутом, і перед Бахмутом. А вже до питання стратегічного характеру, я не знаю, це я всього лише командир мінометної батареї.
Скажи, друже, якщо, наприклад, Бахмут буде взятий, питання таке ходить між народом в тилу, між народами Європи, то далі то є загроза, що будуть такі ж самі бої за Краматорськ, Слов'янськ і так далі, поступово <clears throat> будуть рухатися на захід. Чи дійсно це так? Чи треба? От.
Ну, слухайте, я вважаю, що це велике питання взагалі, чи буде їм чим займатися найближчі пару місяців з огляду на наш наступ, з якої ділянки фронту він буде, яка буде ситуація, наскільки їм будуть потрібні резерви, ми не знаємо. І чи будуть вони взагалі продовжувати, якщо візьмуть Бахмут. Хоча, до речі, сказати, там від Бахмута не залишилося майже нічого, це містом назвати дуже важко. Його назвати якимось форпостом, логістичним вузлом вкрай важко. І я можу сказати, що за містом накопані окопи, лінія оборони, Часова Ярська висота, це все буде наступним етапом, якщо Бахмут був 8 місяців, і вони його штурмували 8 місяців, і досі не взяли, і досі Бахмут не є повністю під контролем проросійських сил, то і казати щось про Краматорськ чи Слов'янськ, який знаходиться в десятках, десятках кілометрів звідти, ну, взагалі не приходиться, не приходиться.
Ясно. <clears throat> Це дуже обнадіює, така позиція. Скажи, будь ласка, ну, як взагалі у вас справи, у вашого підрозділу? Чи можна це говорити? Чи великі втрати, чи, скажімо, допустимі, ну, умовно кажучи, вони?
Я вам так скажу, наш батальйон не зазнав тих втрат, які би не відновилися за декілька місяців реабілітації і відновлення. Я пишаюся тим, що знаходжусь і служу в нашому батальйоні, я пишаюся нашим командуванням, я пишаюся нашими бійцями, які, не дивлячись на складність і на те, що ми територіальна оборона, яка за законами, за логікою створення нашого роду військ взагалі не призначена для ведення важких міських боїв з використанням усіх засобів, які тільки можна, від автомату, гранати, гранатомета, міномета, з як це, у співдії з важкою артилерією, з десятками підрозділів, що зліва справа, тобто повномасштабна фронтові бої найвищого рівня складності, я вважаю, що ми виконали свою задачу на 100%. Я точно можу сказати, що десь рахунок нашого батальйону десь приблизно 70-0. От. І я пишаюсь, я думаю, що все у нас буде гаразд, і ми скоро будемо готові після відновлення знову до виконання бойових задач. І, звичайно, хотілося, щоб нам дали більш важке озброєння, тому що мотивація надзвичайно висока, вміння є надзвичайно високі. Ми пройшли найважчу ділянку фронту, ми отримали досвід, яким може похизуватися одиниці армії взагалі світу, що вони були в таких гарячих точках, що вони приймали в ньому участь, не кажучи вже про безпосередньо військовослужбовців. Наш досвід просто неоціненний, тим більше, що ми вийшли звідти майже в повному складі, виконавши бойове завдання. Це дає нам надію на те, що ми своєю службою довели, що ми можемо претендувати на більш важку зброю, для вирішення тих задач, які нам видадуть. Але вона нам дуже потрібна, і ми на неї дуже сильно надіємося.